Іван Нечуй-Левицький, Мар'яна Погребнячка й Бейліс. Мар'яна вже літня молодиця, вже давненько носить мені молоко двічі на тиждень. Приносить вона глечик молока вранці саме тоді, як я вже вип'ю чай, і просить в мене зо два стакани чаю. Сідає коло стола і сама наливає чай і п'є, одпочиваючи від біганини по домах. Вона дуже розумна і говорюча. Вона бере в мене дрібні українські книжки й газети для свого чоловіка Марка Погребняка. Часом мені приносить глечик молока і сам Марко з села Вігуровщини за Дніпром, саме проти Києва. Марко читає мені й людям і ваші книжки, і газети так гарно та проздрачно, помаленьку, що я все дочиста розбираю, каже до мене Мар'яна, сьорбаючи з жадобою чай. А вже ж читав, то за того Бейліса тільки й мови у нас у Вігуровщині. Скрізь по селі за його говорять, що буцімто він зарізав хлопця Андрія Ющинського, щоб добуть християнської крові на мацу. Але цьому ніхто не йме віри. Та й на суді в Києві цьому не пойняли віри і виправдали його, й кажуть, що його вже й з тюрми випустили, де він просидів більше року. Здається, більше року сидів дурнісінько, бо зарізали його ті злодії-розбишаки, за котрих він нахвалявся, що викаже за їх усіх в поліції, кажу я Мар'яні. А вже то вони замучили його в тієї катюжниці чи бурячки в її домі, а на Бейліса тільки звернули пеню. Так мені було шкода того Бейліса, що його дурно тільки мордували в тюрмі безвинно. Ото, мабуть, перемучився так, як я перемучилась, як мого Марка посадили в Броварях у тюрмі й держали дві неділі. Хтось з Вігуровщини покрав у лісі нарубані лати на покрівлю хати, а наш ворог в Вігуровщині й сказав стражникам, що покрав лати мій Марко. Приїхали стражники з Броварів та й арештували Марка Й повели в Броварі та й посадили в тюрму. Господи, як я тоді перемучилась та перепечалилась за ті два тижні. Зварю обід, сідаю за стіл, а мені їжа не йде й на думку. І сон мене не брав уночі, ляжу спать, та й не сплю, та все думаю про Марка, і як він поневіряється десь у тюрмі, та нудиться, та ще й безвинно. Так перемучилась, що аж з тіла спала, і робота мені не в думці. Аж через дві неділі прибув до нас у двір слідователь з стражниками. Обтрусили й обшукали усе подвір'я й клуню, лазили й на горище, обдивились і покрівлю в повітці, і нічого не знайшли. А через два тижні познаходили крадені лати в одного чоловіка під сіном. Як вернувся Марко, я неначе вдруге на світ народилась. А що ж то потерпів отой Бейліс, сидячи в тюрмі, хоч він і жид, але він сидів безвинно цілий рік у тюрмі. А в його ж є і жінка, і діти, яку ж то муку вони перетерпіли за рік. Це оповідання сільської молодиці навело й, на мою думку, багацько дечого. Якби Мар'яна сиділа між судовиками в суді, вона не скривдила б безвинно навіть єврея, бо в неї сумління більше, ніж у тих судовиків, котрі гнули справу доконче на Бейлісову загибель тільки через те, що він єврей. В кого ж більше сумління в душі?